Друзі, вітаю! Доки олігархи користуються офшорами, політики, щоб брати хабарі, користуються криптою, мільйони українців користуються ФОПами для того, щоб сплачувати свої податки зі своїх бізнесів, які вони ведуть власноруч. Є, зрозуміло, що й велика кількість великих корпорацій, в тому числі олігархічних, які оформлені одразу на двісті тисяч ФОПів і, власне, працюють як мінімізація податкового мінімізація податкового податкування, якщо так можна сказати. Е, і, власне, щоб менше платити, вони використовують такі мережі ФОПів. Але зазвичай ФОП – це можливість українцям платити податки в невеликих бізнесах. Давайте проаналізуємо, що ж чекає ФОПів. До речі, я теж ФОП уже десь порядка десяти років, колега. І, власне, поговоримо, що нас чекає, що буде з ставками, які політичні підводні камені, що нам заготували, до кого в першу чергу з ФОПів прийдуть перевірки, а вони цього року прийдуть обов'язково. Давайте все проаналізуємо, тому підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо і витискаємо російські наративи з українського YouTube, а також підпишіться на мій Viber та WhatsApp канали. Відносини держави і ФОПів з самого початку завжди були непростими. Підприємці були незадоволені обов'язковими запровадженням Р Р О. Це було обов'язково для всіх, окрім першої групи з жовтня двадцять третього року, і підвищенням податків, що відбувається відповідно до підвищення мінімальної заробітної платні. Згідно з дослідженням, сімдесят три відсотки підприємців турбувало саме запровадження Р Р О, а шістдесят п'ять відсотків підвищення податків через підвищення мінімалки. Ну, теж таке замкнуте коло, хто не ФОП, не проти підняття мінімалки. І навпаки, ФОПи, ну так, дуже обережно до цього ставилися. Крім того, варто зазначити, що багато проблем і непорозумінь виникли через брак комунікацій з боку держави і, зокрема, податкових органів, а також через велику кількість інформаційних маніпуляцій та спекуляцій на цій темі. Ми пам'ятаємо, як Медведчук і деякі політикани намагалися перед війною підірвати, ну, з однієї сторони, державний устрій, з іншої сторони, рейтинги Зеленського, і імітували збурення ФОПів, типу, давайте підемо маршем на Київ. Вони то маршами ходили по якихось вулицях, це, правда, нічим конкретним не завершилося, але, тим не менше, ми бачимо, як мінімум, цю тенденцію. За двадцять третій рік в Україні з'явилося більше трьохсот тисяч нових фізичних осіб-підприємців. Це значно більше, ніж у двадцять другому, ну але у двадцять другому хто й хотів відкрити ФОП, це було зробити максимально складно. Е, двадцять другий тоді число було менше навіть за двісті тисяч, але тим не менше українці ці ФОПи відкривали.
Лідерами за кількістю ФОПів у двадцять третьому році стали, зрозуміло, що столиця чотирнадцять відсотків, Дніпропетровськ та Львівщина. Дивно, що немає Одеси, це теж дуже великий топовий регіон, який любить ФОПи. Тут нічого не скажеш, але якось так виявилося, що в трійці їх немає. Серед тих триста чотири тисяч найпопулярнішими сферами діяльності стали оптова роздрібна торгівля, зрозуміло, що ай ті, надання індивідуальних послуг, діяльність із забезпеченням стравами та напоями. В той же час представники великого бізнесу дорікають владі у тиску на підприємців. Зокрема, про це заявили в серпні минулого року керівники Нової пошти та Розетки. Ситуація є набагато кращою, ніж за часів Януковича, але набагато гіршою, ніж у перший рік війни, заявив співзасновник Розетки Владислав Чечоткін. На його думку, тиск держави на бізнес є навіть більшим, ніж у довоєнний двадцять перший рік. Співзасновник Нової пошти Володимир Поперешнюк також вважає, що влада почала викручувати руки і прикручувати гайки, щойно бізнес встиг вдихнути. Коли владі було страшно і вона розуміла, що все може накритися, вони дали свободу підприємцям. Коли вже не так страшно, знову можна ставитися до підприємців як до гусей і баранів, яких можна стригти та скупти. У серпні двадцять третього року було скасовано більшість пільг для ФОПів першої та другої груп, повернули обов'язковий єдиний податок. Також з жовтня двадцять третього відновилися довоєнні вимоги до малого бізнесу стосовно касових апаратів, а відповідно повернулися і штрафи за недотримання вимог щодо ер ер о. Але тут треба сказати важливе, що бізнес відчув, як можна жити без репресивної державної корупційної машини. Коли почалась війна, велика кількість чиновників чухнула з України. Ну і, власне, в багатьох міністерствах і відомствах, в тому числі фіскальних, в департаментах, в яких було там сто п'ятдесят — двісті людей, залишилось десять, десь залишилось п'ять, десь залишилось вісім. Ну і зрозуміло, що тиснути на бізнес вони не могли. Ну і в цілому не знали, що робити. Бізнес розумів, що є війна, допомагав фронту, мобілізовувався, але робив свою роботу. І відчув, що без репресивного апарату справи йдуть краще, нікому не треба нічого давати, ніхто тебе перевірками не кошмарить. І бізнес сказав, слухайте, нам так подобається. Тобто навіть війна була менш страшною, ніж репресивні історії ось цих недочиновників. І бізнес зажив. І потім проходить рік, вони ці всі хапуги повернулися, типу, а що ж це ви Гроші нам не платите, за рік не донесли, давай їх закручувати гайки, як казав цей Поперешнюк, і прикручувати, викручувати руки і закручувати гайки. Да? Але стоп! Люди не хочуть у війну платити два корупційних податки. Вони хочуть допомагати армії, вони хочуть платити податки просто, вони хочуть де волонтерити, але не платити якимось чертям, які збирають, як цей воєнком на хату в Марбелі, чи як опозиційний блок на дачі в Ніцці. Ось це якраз таки і є відповідь на ці запитання. Щодо РРО, так, багато хто говорить, що це проблема, і ми зараз його розберемо, а потім перейдемо до ставок та політичних ризиків, до кого прийдуть першими. Але попрошу вас ще раз, підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, щоб витискати російські наративи. Тому РРО це важливо, але теж не треба переоцінювати, тому що для частини бізнесу так є певні проблеми. Але це для тих малих підприємців, які не генерують великі прибутки. Для багатьох, хто є частиною конгломератів, для них важливо ні мати ні РРО, щоб їх не чіпали, тому що це корпорація, вони кажуть, що ми одиничні, власне, професіонали, які займаються своєю справою, а там насправді там кожен ФОП за день заповнюється. Ну, наприклад, велика мережа ресторанів. Працюють сьогодні на одного ФОПа, заповнили другий ФОП, третій ФОП, четвертий ФОП. І так кожного дня новий. Чи, наприклад, велика мережа побутової техніки, чи, наприклад, великий автосалон, або, можливо, там велика шоколадна фабрика, де прибирання ФОП, логістика ФОП, е- я не знаю, там розливання <laughs> шоколаду ФОП. Ну і от він кожен день зміниться, зміниться, зміниться. Тому для таких є інша історія. Але вони всі прикриваються, що от у нас є свої проблеми, ми не готові це робити. Тому тут теж важливо розділяти правдиві і неправдиві історії. Проблеми щодо РРО. Проблеми для підприємців полягає в тому, що сам девайс коштує до восьми тисяч гривень, але це далеко не всі витрати. Також треба забезпечувати його обслуговування і регулярно оплачувати еквайринг, передачу даних до з касового апарату до серверів податкової. Якщо підприємець сам не зможе розібратися з усіма нюансами і тонкощами користуванням цим апаратом, то йому доводиться додатково винаймати і оплачувати послуги бухгалтера чи товарознавця. А це ще додаткові витрати грошей та часу. В іншому випадку підприємець буде змушений платити штрафи. Але, повторюю ще раз, не треба перебільшувати ці проблеми. Для певних категорій так, але не для всіх. вісімдесят-дев'яносто відсотків часто цю проблему відштовхують по інших мотивах. Давайте теж рухатись в Європу, чесно платити. Нагадаю, що ФОП – це мінімальний податок в нашій країні, це п'ять відсотків. Реєстратори розрахункових операцій мають встановити всі, окрім першої групи ФОПів. Також вони не є обов'язковими для тих, е, хто здійснює розрахунки на IBAN, тих, хто надає послуги і приймає картки, і тих, е, чий бізнес зареєстрований у селах. Ну, знову ж таки, велика категорія людей знімається. Яка відповідальність за роботу без РРО? Якщо продавець не виписав чек на проданий товар, і це його перше порушення, штраф буде сто відсотків від товару. Ну, бажано, щоб ви продали жуйку чи <laughs> якусь дешеву водичку. А якщо, власне, другий, то сто п'ятдесят уже від більш дорогого товару. Які зміни будуть для ФОПів протягом дві тисячі двадцять четвертого року? Є С В. По-перше, з першого січня року зміниться мінімальна зарплата, вона становитиме сім тисяч сто, а з першого квітня вісім тисяч. Відповідно, зміниться Є С В, який прив'язаний до мінімалки. З першого січня тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні за місяць або чотири тисячі шістсот вісімдесят шість гривень за квартал. А з квітня тисяча сімсот шістдесят гривень за місяць або п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за квартал. Важливо нагадати, що сплата Є С В залишається добровільною до кінця воєнного стану, але за період несплати не буде зараховуватися страховий стаж. Страховий стаж – це період, протягом якого людина підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Мінімальний внесок двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, але може змінюватися через окремі обставини, як, наприклад, інвалідність, на жаль. З першого січня по перше квітня двадцять четвертого це тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні на місяць або чотири тисячі шістсот вісімдесят шість гривень на квартал. З першого квітня по тридцять перше грудня тисяча сімсот шістдесят на місяць або п'ять тисяч двісті вісімдесят на квартал. Максимальний внесок п'ятнадцять мінімальних зарплат. Якщо ви вирішили платити Є С В, платіж треба проводити до двадцятого наступного за кварталом місяця. Але і тут є певні послаблення від держави. На час дії воєнного стану Є С В можна сплачувати щомісяця, а штрафи за порушення у зв'язку зі сплатою не застосовуються. І це прекрасно, тому що я знаю багатьох людей, і от і в мене навіть багато таких знайомих, які в пориві війни, зрозуміло, що ні про які штрафи і сплату не думали. Потім в липні згадали, що все ж треба наводити порядок в своїх домашніх бухгалтеріях, робочих бухгалтеріях, ну і почали відмотувати і думати, що ж там можна зробити. Ну, добре, що в двадцять четвертому році деякі такі норми зберігаються.
Ліміти доходів найцікавіше в двадцять четвертому році, щоб ФОП залишався в своїй групі, підприємець не повинен перевищувати свою суму доходів, яка пов'язана з мінімальною зарплатою. Граничний дохід ФОПів встановлюється раз на рік. Так от, перша група один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Найпростіша, найбазовіша перша група. Друга, новий рівень, п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. Ну і третя група, прекрасна третя група, я б навіть так сказав, вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень на рік. Ось такі суми, і насправді ФОПи розширились в своїх можливостях. Єдиний податок для ФОП, який ми зараз можемо проговорити, єдиний податок, перша, друга група прив'язаний до мінімальної З П і прожиткового мінімуму. Цього року податок буде наступним. Перша група до триста два кома вісім, не більше десяти відсотків від прожиткового мінімуму станом на початок року. Друга група не більше двадцяти відсотків від мінімальної зарплати станом на початок року. І третя група п'ять відсотків від доходу для неплатників П Д В і три відсотки від доходу для платників П Д В. І перевірки для ФОПів, напевно, ще більш цікаво, ніж максимальні ліміти. В першу чергу податкова перевірятиме ФОПів, ну, звісно, третьої групи. Представники першої, другої слід чекати перевірок не раніше серпня двадцять четвертого року. Ну і будемо надіятися, що це не будуть якісь безглузді перевірки просто заради того, щоб кошмарити бізнес, намагатись на нього тиснути, вибивати гроші або просити через це відкати. Дуже хотіли, щоб система по відношенню до ФОПів була справедливою. Олігархи, які використовують, або великі корпорації, які використовують ФОПів просто для свого збагачення, все ж таки задумалися і почали платити трошки більше. І навпаки, щоб чесно ФОПи, які дійсно індивідуально зайняті особи, перукарі, айтішники, там, будь-хто, е- виробники пива, продавці води, там ще, ще безліч інших класних, прекрасних професій, щоб на них не тисли і на них не наїжджали і просто не змушували там вступати в якісь неправомірні відносини з представниками влади. Це все, друзі. Напишіть, будь ласка, як вам ці зміни, яких, власне, відносин з державою ви зараз чекаєте, ну і, власне, які випадки були у вас за попередні два роки війни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на YouTube канал. Мене звати Микола Давидюк, я політолог, і ми з вами разом витискаємо російські наративи. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!